Мої привітання, пані та панове. Це гральні карти, це дек з BC, Британська Колумбія, звідки я. Я його придбала від художника, який ці карти намалював, і вони дуже інформативні. Я хочу спитати, що буде далі? Що вас чекає? Що навколо вас? Як вища сила творець бачить вашу ситуацію, і в чому вам буде допомога, що буде далі в вашому житті? Будуть гроші. Це Валет Бубновий. Чотири Бубнова говорить, що буде стабільність в фінансах в грошах. І це якісь папери. Може, десь у нотаріуса, чи якийсь віза-офіс. Тепер щось вирішується, квітки чи папери, клопоти стосовно паперів і а, грошей. Дев'ять Трифова говорить про кар'єру і про родину, про а, ваше життя, таке особисте. І вона показує щасливе особисте життя, коли кар'єра гарна. Може, ви думаєте, що не про вас, бо у вас немає гарної кар'єри. Я бачу, що у вас це все можливо. Можливо, ви будете мати дуже гарну платню і роботу, яку будете любити. А туз червоний це у нас ваш, ваша будівля, будинок, там, де ви є, ваша хата, чи як сказати, ваша родина. Так? Це не тільки хата, це є такий домовитий такий очах, там, де ви живете, і там буде щастя у вас. І будуть гроші і буде щастя. Бачите, червона тільки масть, і 6, бубнова. говорить, що якась а, дорога, який шлях вас чекає, і цей шлях буде дуже а, успішний, принесе вам успіх. Десять червенна говорить, що вас чекає кохання. Кохання, щаслива родина, затишок, захист, все таке гарне. І туса трифовий. Говорить, що десь о, такий каз казенний дім, у нас колись говорили, так, люди. Це означає, що десь о, в якихось колуарах, там, де треба здобути якісь папери чи о, платню отримати, це буде гаразд. Ви отримаєте те, що належить вам, і дуже скоро. А, тут Трифова, чи хрестова дама, і вона говорить, що. Тепер це ви, чи хтось з вашої родини, хто пілкується про те, щоб було все добре, клопоти, клопоти стосовно родини і професії. Дев'ять пік говорить, що є якісь люди в вашому житті, за якими ви жалкуєте, яких ви не бачите тепер, бо вас розлучило життя. Не жалкуйте, буде зустріч. Шість. Черво, червена чи червова говорить, що буде зустріч з цими, про кого ви тепер думаєте, і дуже скоро буде шлях до них, чи вони до вас приїдуть, і буде зустріч. Туз Бобновий говорить, що так, буде все, налагоди, все налагодиться. Бачите, це карта того, що все налагодиться. Все буде так, як ви хочете. А це карта Джо, Джокер. Я її не буду показувати, бо не можна таку вона тут. Не можна її показувати. Я просто скажу: джокер це старший аркан, і тут у нас тільки молодший аркан, і джокер як, іде як шут. Старший аркан, ну тут, тут людина треба її вдіти в щось роздіта. На Ютубі не можна на Ютубі не можна показувати роздітих людей, то я скажу словами. Карта шут це карта того, хто питає, це карта волі, свободи, щастя. і Спокійного життя, де людина не про що не турбується. А я бачу, що ви турбуєтесь про багато шо, бо для всіх українців тепер нелегко. Не І про те говорить сімка пік. Не хвилюйтеся, з вами буде все гаразд. Ви під захистом, трифова дама отримає е, лист, папер, гроші, буде шлях, шлях до щастя. Шлях додому може, Два таких, дві такі дороги щасливі. І а, тут щастя в родині, і взагалі всі сфери життя буде під захистом, а, під великим захистом. Тепер я знаю, що ви страждаєте душею, і я сподіваюся, що цей розклад вам допоможе більше не переживати ні за, за що знати, що Бог, творець, вища сила, і ваші предки хочуть вам допомогти і допоможуть. Ви будете щаслива, заможна і кохана. А я буду вас бачити в моїх наступних розкладах. До побачення!